Доброго ранку, ми з України. Вітаю українців з диктаторським проектом Кабінету міністрів, постановою 1487 від 30 грудня 2022 року. Тепер, якщо ви знаходитесь за кордоном, всім увага, що якщо ви будете звертатися до українського посольства, воно буде брати вас на військовий облік та не випускати з території посольства. Як це буде відбуватися? Ви заходите туди, щоб продовжити свій паспорт громадянина України чи закордонний паспорт. Вони забирають ваші документи, а вас беруть в заручники і незаконним чином депортують вас на війну примусово в котли. Ви тепер розумієте? Відповідно до постанови, в цілому будуть примусово українців записувати до єдиного реєстру військовозобов'язаних та вести облік українців, які знаходяться за кордоном, при зверненні вас до українського посольства в цілому, якщо вам потрібно отримати якісь документи в цілому з України. Ви розумієте, що постанова 1487, взагалі, яку прийняв Кабінет міністрів, не відповідає ані міжнародним нормам права, яких не існує, ані Конституції України в цілому і суперечить їй. В кінці цієї постанови в цілому говориться, що взяття на облік річ добровільна, а не примусова. Але ці ідіоти за кордоном будуть робити добровільно примусовий ваш облік та депортацію на територію України з метою вашого неухилення від служби в армії. Тобто ви втекли від котлів, тепер ви помрете в котлах. Ось якось так. Тому порада не звертатися до українського посольства взагалі ніяк. Взагалі забути, що існує українське посольство. Корисна моя порада українцям, які знаходяться за кордоном. От. Та почати купити собі на дозвіл на роботу. Це перше. Друге. Якщо у вас закінчується паспорт закордонний, то ви, мабуть, станете нелегалами, будете чекати дозвіл на роботу роками. Або у вас прийдеться брати вам особисто кредит в іноземному банку, щоб взяти так званий дозвіл на роботу, купити за гроші через посередників, або громадянство іноземної країни. Ще рекомендую у зв'язку з цим, якщо ви будете змінювати громадянство, змінити своє прізвище, ім'я по батькові та національність в цілому. Так буде безпечніше. Через дебільну постанову Кабінету міністрів 1487. Запам'ятайте цю постанову. Фактично, українці цією постановою позбавлені реальної тепер допомоги України та її захисту. Хоча який там був захист українських послів? Вони нічого не робили ніколи. Територія українського посольства стане так званою мекою переслідування українців, якщо вони будуть туди звертатися. А тепер уявіть, хтось помер в Україні, комусь потрібно оформити спадщину. Як це все робити в цілому, шановні? Ну, ніяк. Через посередників прийдеться все це робити, через лівих людей, ускладнювати питання, через інші посольства, щоб не звертатися напряму до українського посольства і так далі, і так далі. Через нейтральні країни, такі як Швейцарія в цілому. От і все. Звісно, краще змінити громадянство та національність. Якщо до вас будуть звертатися за кордоном українською, казати: "Sorry, I don't speak the Ukrainian, please speak me to English, please." Ось так і буде відбуватися через дебільну постанову Кабінету міністрів. Так, саме так. Посольства вас будуть брати українців в заручники, якщо ви знаходитесь за кордоном. А уявіть, що комусь потрібно спадщину оформити, чи свідоцтво про смерть, чи вступити в права про наслідування в Україні, і так далі, і так далі. Оформити опіку. Ось це все, цей правовий хаос, який вони утворюють, а Захід буде цьому потурати, шановні українці. Тому порада не звертатися до українського посольства в цілому за жодних обставин. А якщо ви захочете якось вирішити свої проблеми в цілому, то я рекомендую спочатку змінити своє громадянство.
От і все. Щоб проблем не було. І національність. Я вже уявляю, як буде це звучати: Хуан Карлос Гарсія чи щось інше подібне в цілому. Українці завдяки цій постанові будуть цуратися своєї української мови за кордоном і не захочуть називатися українцями. А навіщо ж тоді називатися, якщо якісь дебіли прийняли таку дебільну постанову в цілому? Ну, навіщо тоді бути називатися себе українцем? Щоб вас туди депортували в Україну, причому незаконно, силоміць, всупереч навіть нормам міжнародного права. Ви що думаєте, що українські посольства будуть діяти не всупереч нормам міжнародного права, будуть діяти, хоча норм міжнародного права не існує. Тому якось так в цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду про те, що відбувається в Україні. Українці, не мовчіть за кордоном. Якщо ви будете мовчати, вас примусово депортують в Україну.